Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І президент України сказав румунському телебаченню, що війна в Україні перейшла в останню фазу. Відверто кажучи, я чула таку інформацію, що Росія перейшла у наступ на Сході. Тривають дуже важкі бої. І так, до речі, початок наступу росіян співпав з Хамасом, з вторгненням Хамасу. І так, давайте подивимося. Ну, президент дуже, дуже часто говорить якісь речі від себе, незрозуміло які. Але давайте ми перевіримо цю інформацію, що він сказав в останню фазу. Що він знає, що ми не знаємо. Ну, тут іде якась тут іде, скоріше за все, замороження конфлікту. Ай. Зараз я перепитаю, це наші так відіб'ють? Да, виглядає, що наші відіб'ють. Наші відіб'ють. Ось як я бачу. В принципі, він хотів би, так? Наказ зверху заморозити конфлікт. От він і готує українців до чогось. Але я, наскільки я бачу з цього ряду карт, що українці все рівно відіб'ють. Втрат не показують карти, карти не показують, як саме і все, але ну, ось ця карта вже може сказати, що великі втрати, як з одної, так і з другої. Я чула, що з рашистської сторони дуже багато втрат. Ось якось так. Але і з нашої, повірте, теж. Я чула, автобусами привозять поранених. І так, давайте подивимося цей наступ. А президент отримав наказ звідкись зверху, так говорити. І так, наступ росіян. Ну, з дияволом борються, але наші переможуть. Ви знаєте, переможуть. З дуже великими, будемо так казати, важкі бої. Дуже важкі будуть бої. Ось навіть і карта показує. Дуже великі втрати, дуже важкі бої. Але все рівно наші, оце буде ця проміжкова Битва буде за нами. Правда, там щось, бачите, за спинами військових щось відбувається, щось там приховується, щось дуже, знаєте, так, ось це, що він ляпнув, ось це є домовленість. Це домовленість між двома. Як я вже сказала, між двома карликами-близнецами. Ось, між ними це домовленість. І так. Ну, буде перемога, важка, але буде. Важка, але буде. Буде. Наші стабілізують ситуацію. Да, і буде перемога. Так, буде. Диявола буде поборено, мої дорогенькі, ось як я це бачу. Поборемо диявола, бачите? Поборемо. Перемога буде, дуже важка, але буде. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!